Вітаю на каналі, я в магазині Sinsay. Так багато всього рожевого, просто очі розбігаються. Давайте разом дивитися. Приємного перегляду. Дзеркальце у вигляді ракушки сто дев'ятнадцять, кісточка сімдесят дев'ять, набір кісточок сто шістдесят дев'ять, дзеркало сто сорок дев'ять, мочалка хмаринка рожева шістдесят дев'ять, мочалка з ручкою дев'яносто дев'ять гривень, маска для сну сто дев'ятнадцять, набір дорожній для шампунів та кондиціонеру шістдесят дев'ять, спонж для обличчя п'ятдесят дев'ять гривень, рушник тюрбан для волосся сто шістдесят дев'ять, пензлики та мисочка дев'яносто дев'ять, метелик рожевий дзеркало дев'яносто дев'ять, набір дорожній баночок рожевих сто сорок дев'ять гривень, пензлики для макіяжу триста дев'яносто дев'ять, дзеркало ракушка сто сорок дев'ять гривень, рожева щітка для волосся сто сорок дев'ять, косметичка Hello Kitty п'ятсот сорок дев'ять, маленький органайзер тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять маска, двісті дев'ятнадцять набір кісточок для макіяжу, кісточки для нанесення тіней шістдесят дев'ять, спонжики п'ятдесят дев'ять, великий набір кісточок Hello Kitty триста дев'яносто дев'ять, косметичка рожева триста дев'яносто дев'ять, кісточка шістдесят дев'ять, щітка для волосся дев'яносто дев'ять, дзеркальце сто двадцять дев'ять, бігуді сто шістдесят дев'ять, кісточки кольорові триста дев'яносто дев'ять, маска для сну ромашки сто дев'ятнадцять, спонжі у баночці Hello Kitty сто дев'ять, спрей парфумований для тіла сто двадцять дев'ять, ароматів є декілька на вибір. Органайзер підставка для кісточок у вигляді лапки шістдесят дев'ять. Дорожній набір, контейнери сто двадцять дев'ять. Набір спонжів фіолетових триста дев'яносто дев'ять гривень.
Баночки дорожні дев'яносто дев'ять. Косметичка сто шістдесят дев'ять. Дві косметички двісті дев'ятнадцять. Косметичка валіза Барбі п'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот сорок дев'ять яскраво рожева, пудрова та лимонна. Тапочки м'ягенькі сто шістдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять з вушками. Тапочки сто двадцять дев'ять, закриті носочки, чорні також сто двадцять дев'ять. Є ще молочні такі. дев'яносто дев'ять сірі та червоні. Футболка біла двісті дев'ятнадцять. Квітковий принт двісті дев'ятнадцять. Дісней триста дев'яносто дев'ять. двісті сімдесят дев'ять. Плаття в полоску п'ятсот сорок дев'ять. Шорти триста дев'яносто дев'ять. Джинсові білі п'ятсот дев'яносто дев'ять до колін. Майка білосніжна сто шістдесят дев'ять. Сумка плетена триста дев'яносто дев'ять в чорному та коричневому кольорі. Сумочка на літо плетена п'ятсот сорок дев'ять. чотириста дев'яносто дев'ять. Маленька чорна чотириста дев'яносто дев'ять. І такий варіант п'ятсот гривень. Є довга ручка та коротка. Сумка кругла плетена п'ятсот сорок дев'ять, маленька ручка та довгий ремінець. Сукня літня, квітковий принт чотириста дев'яносто дев'ять. На тонких бретелях довжина максі. Рожева сорочка п'ятсот сорок дев'ять в розмірі еска. Жилетка в тоненьку полосочку п'ятсот гривень на підкладі. Шорти двісті сімдесят дев'ять. Капелюшки двісті дев'ятнадцять з гарною чорною стрічкою. триста двадцять дев'ять великий об'єм.
Чорний двісті сімдесят дев'ять гривень. Шльопанці чорні триста дев'яносто дев'ять. Є ще такий варіант та блакитний джинс. Легенькі зручні шльопанці. Шльопки Hello Kitty триста дев'яносто дев'ять. Шльопанці об'ємні молочні триста дев'яносто дев'ять. Рожеві з бусинками п'ятсот. Кросівки Hello Kitty сімсот сорок дев'ять. Сандалі сріблого кольору п'ятсот гривень, є ще такий варіант в золоті. Сандалі молочного кольору чотириста гривень. Легесенькі чорні двісті сімдесят дев'ять. Шльопанці силіконові яскраво-малинові та чорні двісті сімдесят дев'ять. Надзвичайно м'ягенькі та зручні. Кросівки шістсот сорок дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять кольорові. Кросівки чорні з білим сімсот дев'ятнадцять. Шорти велосипедки оливкового кольору двісті дев'ятнадцять. Чорні велосипедки сто дев'ятнадцять. Є ще також в сірому кольорі. Накидка на купальник двісті дев'ятнадцять. Плаття прозоре або також накидка на купальник в чорному та білому кольорах триста двадцять дев'ять, стягується на поясі. Купальники верх триста двадцять дев'ять, низ сто шістдесят дев'ять гривень. В чорному кольорі така ж ціна. Яскраво червоний купальник двісті дев'ятнадцять верх. Чашечки на поролоні, низ дев'яносто дев'ять гривень.
Купальники суцільні п'ятсот сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять низ, квітковий принт. Верх двісті сімдесят дев'ять гривень.